Она ж тяжелая, это Kia, она там.
Поднимали еще не такие.
О!
Нема. А тепер вже спереду треба тоді.
Все.
Ні, не зеркало, воно не пройде поріг, колесо. Чуть-чуть буквально.
Вы уже специалист, поэтому тут двигатель они не потянут.
Може пройде?
А де ж воно ділося?
А може пройде?
Ні, не пройде, дівчата.
Чуть-чуть.
Як так стати, щоб спрацьовує сигналізація на пульті в хаті?
Та то не в хаті, то десь можна тут.
А може пройде вже по цьому? Попробую заїхати.
А ну давайте заходимо.
А ну тікайте, вона сейчас попробує. Ви пройдете, пройдете.
Добре, і проїжджаємо. Проїжджаємо.